Ендотермічна реакція. Візьмемо кристали нітрату амонію, воду, дерев'яний брусок, кристали гідрооксиду октагідрату барію. Налийте нітрат амонію і гідроксид барію в колбу. Закрийте колбу, потім потрясіть її. Через деякий час тверді речовини вступають в реакцію один з одним і утворюють нові рідкі речовини. Налийте воду на дерев'яний брусок і покладіть на неї колбу. Через деякий час підніміть колбу і подивіться, що станеться. Колба примерзла до дерев'яного бруска. Ендотермічна реакція – хімічна або ядерна реакція, яка супроводжується поглинанням тепла, наприклад, розкладом вапняку на негашене вапно і вуглекислий газ. Тепловий ефект реакції залежить тільки від початкового і кінцевого стану речовини і не залежить від провідних стадій процесу. Застосування теплового ефекту на практиці. Лікарі, дієтологи використовують теплові ефекти окислення харчових продуктів в організмі для складання правильних раціонів харчування не тільки для хворих, але й для здорових людей, спортсменів, працівників різних професій. Наприклад, на етикетці баночки зі згущеним молоком можна прочитати такий напис: калорійність 320 калорій на 100 грам. В хімічній промисловості теплові ефекти потрібні для розрахунків кількості теплоти для нагрівання реактивів, в яких проходять ендотермічні реакції. В енергетиці за допомогою теплоти згорання палива розраховується вироблення теплової енергії. Хімічне, військове, будівельне, харчове, гірничо-видобувне і багато інших галузей використовують тепловий ефект у своїх розробках. Він застосовується в двигунах внутрішнього згорання, холодильних установках і різних теплових пристроях, а також у виробництві хірургічних приборів, жароміцних покриттів, в нових видах будівельних матеріалів і так далі.
У процесі роботи холодильника, який служить для охолодження харчових продуктів, відбувається поглинання тепла всередині холодильної камери і виведення його назовні. Простежимо роботу холодильника поетапно, починаючи з холодильної камери. У трубки випарника, які встановлені в холодильній камері, надходить холодоагент, який є сумішшю пари і рідини. Через різницю температур холодоагент поглинає тепло холодильної камери, при цьому нагрівається і повністю переходить в пароподібний стан, що ще більше посилює процес поглинання тепла холодоагентом. Тепла пара затягується в компресор, де стискається, внаслідок чого її тиск і температура підвищується. Ця гаряча пара відводиться в конденсатор, де й відбувається віддача тепла через велику різницю в температурах холодоагенту і навколишнього середовища. Проходячи по трубках і охолоджуючись, пара конденсується та переходить в рідкий стан.
З конденсатора ця частково охолоджена рідина надходить в дросель, вентиль терморегуляції. Скупчення рідини на вході трубки підвищує її тиск, а на виході він зменшується. При проходженні через дросель тиск рідини раптово знижується, через що вона, частково випаровуючись, значно охолоджується. Утворена суміш пари і рідини відводиться назад у випарник холодної камери. Віддаючи тепло, вода охолоджується, поки не досягне точки замерзання. За нормального атмосферного тиску це відбувається при температурі у 0 градусів Цельсію. Подальша втрата тепла викликає процес утворення кристалів льоду. До закінчення замерзання тепловіддача не викликає подальшого зниження температури води. За нормального атмосферного тиску і температурі у 0 градусів Цельсію лід досягає точки танення – плавлення. Починається процес танення, у якому майже все отримане тепло витрачається на руйнування кристалів льоду. Тому до закінчення процесу танення температура льоду не збільшується, як би сильно його не нагрівали.
Реакції відновлення металів і їх оксидів використовують в металургії. Реакції іонізації використовують для визначення оптимальних умов для розведення і виведення певних видів тварин. Електролітами в металевих покриттях очищують стічні води. У результаті електролізу отримують водень, хлор, метали. Отже, провівши аналіз покритого застосування теплового ефекту хімічних реакцій, можна зробити висновок: тепловий ефект щільно пов'язаний з нашим повсякденним життям. Він піддається постійному дослідженню і знаходиться новіші застосування на практиці.
Living life.